У боротьбі з ворогом, окрім зброї, військовим потрібен одяг, генератори, тепловізори та багато іншого. Але чи не найбільше українські захисники не можуть обійтись без автівок. Від початку повномасштабної війни білоцерківські волонтери вже відправили на фронт майже 40 бандеромобілів. Де беруть, звідки везуть і чому машини стали нагальною потребою, дізнаємося просто зараз.
Дужі, габаритні, повноприводні, щоб скрізь проходили. На фронті такі військові автівки вкрай потрібні армійцям для проведення бойових завдань. В Україні вже давно вичерпався ресурс з вживаних машин, які можна було б переобладнати під воєнні потреби. Тож волонтери з Білої Церкви знайшли можливість закуповувати їх в Італії. Як розповідає віце-президент волонтерської організації «Важливі дії» Олександр, за кордону вантаж їде 3-4 дні. Першочергово закуповують автівки, які раніше використовувались італійськими військовими.
Починається шлях з Італії. Це наші італійські партнери, які допомагають нам знайти даний транспорт, викупити його на аукціоні і доставити автомобілями сюди. Вантажним автомобілем доставляємо її до Білої Церкви, до України. Люди збирають, теж кошти скидають на потреби, відбувається збір, донати. Ну, більше всього допомагаються наші підприємці, їхні працівники. Запити надходять. І також у нас дуже багато наших друзів воюють.
Ось в такому цеху хлопці беруться за перевтілення машин. Ремонт однієї може тривати тиждень. Не шкодують ні зусиль, ні часу, ні грошей. Бо знають, там, на передовій, їхнім побратимам бандеромобілі допомагають нищити окупантів. Як ділиться Олександр, за 10 місяців війни через руки лише білоцерківського штабу нове життя отримали майже 40 автівок. Чоловік – один із тих, хто присвячує цьому процесу весь вільний час. До Білої Церкви ще влітку разом із дружиною він переїхав з Житомирської області, змінивши роботу у власній компанії на волонтерство.
В першу чергу автомобіль, коли приїжджає, ми перевіряємо його на стан його, в якому він взагалі належному стані. Замінюємо масла, всі фільтра. Якщо треба, то фарбуємо, обов'язково нова гума, тенти, салони. Все нове ставимо, щоб нашим бійцям було комфортно. Найчастіше це джипи. Це Iveco VM90 і Iveco ACM 90. І чим відрізняється Iveco VM90 – це маленький джипік, в основному для піхоти, це на 10 чоловік. А Iveco ACM 90 – це грузова машина, ну, як сказати, щоб люди зрозуміли, на базі там 66-го газону, по-нашому. Але в 100 разів крутіше. І великі машини ще ми передаємо, це для перевезення БК, Там для перевезення особового складу. На тому тижні ми передали взагалі броньовану автомобіль, на яку буде встановлюватися зенітна установка.
Були й такі автівки, які хлопці переобладнали під встановлення гранатомету. Лише в цьому штабі працює 17 білоцерківців, для яких нещодавно облаштували їдальню. Загалом організація налічує понад 200 волонтерів по всій Україні. А ось приймає та обробляє заявки від українських військових тендітна дівчина Кристина. У суто чоловічому колективі на неї покладені обов'язки з формування списків всього необхідного для бійців та пакування речей на фронт.
Відправляю їм посилки, тобто одяг, також якщо по запиту потрібні тепловізори, радіостанції, генератори, ми також це все відправляємо. Вони просять дизельні та газові опалювальні прилади, так як від них нема стільки диму, як від буржуйок. По запитам теплі речі, радіостанції, буржуйки, генератори. Зараз дуже велика потреба для хлопців. Підсумки, бронежилети, також дрони Mavic 3, дуже у нас популярний запит. Я хочу, щоб вони всі повернулись живими. Ми хочемо максимально закрити всі їхні запити, щоб у них було все.
І поки одні автівки їдуть з Європи, інші ремонтують, треті вже передають оборонцям по всій лінії фронту, а наступні викуповуються на аукціонах. Цей беззупинний процес важливих дій триватиме доти, поки ЗСУ не здобуде перемоги.
Робимо це для того, щоб бути незалежними, незалежними від російських агресорів. Країна наша дуже гарна країна, вона повинна бути незалежною, зі своїми кордонами. У нас дуже гарна і сильна нація, яку не зламає ні фізично, ні морально.
Дар'я Рубан, Олександр Куга, Микола Дігтяр, Еспресо Біла Церква.